Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про засоби догляду за ріжучим інструментом від компанії Felco. Усі засоби по догляду за ріжучим інструментом від Felco можна розділити на три окремі частини. Це є очистка, це є змащування і гостріння. Для того, щоб очистити ріжучі елементи від бруду, від налипших частин рослин, від соку, а також захистити леза від корозії, Felco розробив спрей, який є от в такому балончику. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. І при натисканні на, зверху на клапан відбувається випорскування цього спрею на ріжучий елемент. Цей засіб дуже добре очищає, працює це наступним чином. Натискаємо, відбувається розпорскування спрею рідини на ріжучий елемент. Після цього серветкою чи шматою ми протираємо ріжучі елементи і в такому вигляді можемо залишити їх на консервацію. В цьому спреї є мастило, яке захищає елементи від корозії. Тобто це є два в одному: і очистка, і змащування. Для змащування є спеціальний засіб, тобто Felco дев'ятсот дев'яносто. Це змазка, яка розроблена спеціально для Felco, вона є густою, не має запаху, і найважливіше, що вона є безпечною як для людини, так і для рослин. Також вона природньо розкладається, тобто вона має індекс Biodegradable. Для гостріння у Felco є три різні інструменти. Перш за все, це є брусок під номером дев'ятсот два. Цей брусок виготовлений з оксиду алюмінію і він є двохслойний, тобто в нього один слой блакитного кольору з грітністю порядка десь триста двадцять чотириста еф пе еф, а білий шар з грітністю порядка шістсот вісімсот еф пе еф. Тобто грубу заточку ми проводимо на синій поверхні, а тонку заточку, вже доводку, ми проводимо на білій поверхні цього бруска. Цей брусок виготовлений з оксиду алюмінію, тому гостріння ним краще проводити не на суху, а з водою. Тобто можна змочити цей брусок у воді, можна ще краще змочити цей брусок у воді з миючим засобом і проводити гостріння. Власне, він використовується виключно для гостріння. Проводити гостріння ним в мокрому вигляді. Наступний інструмент — це є Felco дев'ятсот три. Це є така от металева пластинка з напиленням на неї алмазного порошка. Тобто як одна поверхня, так і друга поверхня цього бруска має напилення алмазу. І насправді це, напевно, найефективніший і найзручніший інструмент для правки і для заточки секаторів, ну, принаймні секаторів, однозначно, з того, що є на сьогоднішній день на ринку в Україні. І третій інструмент — це є Felco дев'ятсот чотири. Це є правило, алюмінієвий корпус з вольфрамовою наплавкою. Це інструмент під номером Felco дев'ятсот чотири. І цим інструментом найзручніше проводити, власне, правку інструменту. Якщо нам потрібно переточувати інструмент, найшвидше ми зробимо це оцим бруском. Якщо потрібно правити і заточувати невеликі сколи замини, це зручно робити саме цим інструментом, це більш універсальний інструмент. Якщо проводити правку саме ріжучої кромки, найшвидше і найзручніше це робити таким інструментом. Це робиться от наступним чином. Беремо секатор просто в руки і декілька разів протягуємо вольфрамовою наплавкою по ріжучій кромці. Для того, щоб ваш інструмент був завжди гострий і працював ефективно, за ним необхідно проводити певний догляд. Я рекомендую проводити цей догляд тими засобами, які я сьогодні вам продемонстрував. Ці всі речі ми вже багато років використовуємо в себе на розсадниках, я можу вам рекомендувати їх з повною відповідальністю. Придбати засоби догляду і гостріння від Felco ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!